Привіт усім! Сьогодні ми заглибимося у, ну, таку досить неочевидну сторону міського життя і йтиметься про електросамокати. З одного боку, це ж зручність, мобільність, а з іншого, як виявляється, вони можуть стати справжніми пастками, особливо для людей з порушенням зору. Ми сьогодні спиратимемося на кілька матеріалів, зокрема на статтю «Самокати. Несподівані пастки». Там є не лише аналіз, але й, знаєте, дуже показова історія Олега. Він ветеран, втратив зір на війні і от ділиться своїм досвідом. Тож наша мета сьогодні не просто переказати якісь правила, а саме розібратися, чому це проблема, який її масштаб, і головне, що кожен з нас, хто користується самокатом, може зробити, щоб місто було безпечнішим, ну, справді для всіх. Спробуємо поглянути на звичні речі трохи інакше, тож почнімо. От як так виходить, що звичайний самокат, ну, просто залишений на тротуарі, стає аж такою серйозною загрозою? Здається ж, ну, дрібниця.
Насправді це зовсім не дрібниця. Е, і тут справді варто копнути глибше. Електросамокати ж як увірвалися в наше життя? Дуже швидко. Це зручно, це швидко, безперечно. Але, як часто буває з новими технологіями, така швидка інтеграція, вона, ну, висвітлила певні сліпі зони. В плануванні міст, в увазі до потреб всіх мешканців, особливо тих, хто більш вразливий.
Так, історія Олега, яку згадують у матеріалах, вона дуже це ілюструє. Ветеран втратив зір. Він каже, що тепер живе на дотик, тобто вчиться заново орієнтуватися, покладаючись на слух, пам'ять, ну і, звісно, білу тростину. Він, до речі, неймовірний молодець, мотивує інших, показує, що життя триває. Але його розповідь, вона показує ці щоденні виклики. І от кинутий будь-де самокат – це один з таких, ну, серйозних викликів.
Саме так. Тут ключова проблема, вона в фізиці самої перешкоди. Самокат – це ж низький об'єкт, часто металевий, а біла тростина, якою людина, скажімо так, сканує шлях, вона призначена виявляти перешкоди на рівні землі або трохи вище. Самокат, особливо якщо він лежить або стоїть якось нестійко, він може, ну, просто прослизнути під цим скануванням. Або тростина вдариться об тонку стійку, і це не дасть повної картини, що там попереду. Матеріали наголошують, це не просто блок на шляху, це змушує різко міняти напрям, виходити на невідому ділянку. А найгірше – це ж падіння, удари об кермо, платформу, це може призвести до серйозних травм. І це не якась теорія, це реальна загроза.
Катами. Уявіть собі, кожна прогулянка містом – це як смуга перешкод. Це ж постійна тривога, страх, невпевненість. Це впливає на бажання виходити з дому самостійно.
Абсолютно. І, до речі, це не лише наша локальна проблема. Матеріали підкреслюють, що це глобальна штука. Наприклад, у Великобританії, в Австралії там організації, які захищають права людей з інвалідністю, вони вже давно б'ють на сполох, називають ситуацію з ескутерами, ну, буквально кошмаром на вулицях. І причини скрізь ті самі. По-перше, хаотичне паркування. Просто кидають посеред тротуарів, біля зупинок, на переходах. А по-друге, їхня майже повна безшумність. Людина, яка сильно покладається на слух, вона просто не чує, як той самокат наближається – ззаду, збоку, поки не стає запізно. Вони з'являються ніби нізвідки. Часу на реакцію – нуль.
Добре, картину проблеми ми окреслили. Це справді не просто незручність, це питання безпеки і, власне, доступності міста. Тепер найцікавіше, а що робити? Що пропонують джерела? Здається, головна ідея, яка проходить через усі поради, це, ну, якась емпатія, усвідомлення спільного простору. Давайте по пунктах. Перше і, напевно, найважливіше – правильне паркування. Звучить просто, але...
Але надзвичайно важливо.
Так, рекомендація чітка. Ставте самокат вертикально на підніжку, в ідеалі десь біля стіни будинку, паркану, або в спеціальній зоні, якщо вона є. І критично не перегороджувати шлях.
Саме так. І тут є важливий момент, на якому акцентують увагу – ширина проходу. Треба залишати, ну, щонайменше один - один і два метра вільного простору. Чому стільки? Бо це мінімум для комфортного проходу пішохода, людини з візком, на кріслі колесному і, звісно, для людини з білою тростиною чи собакою-поводирем. Тростина ж має певну довжину, амплітуду руху, собака теж потребує місця. Кинутий поперек тротуару самокат, навіть якщо здається, що обійти можна, він створює оцю невидиму пастку.
Також радять уникати паркування прямо біля входів, пандусів, тактильної плитки. Біля зупинок транспорту, переходів. Це зони, де багато людей, часто обмежена видимість, мало місця для маневру.
Точно. Самокат там – це дуже несподівана і небезпечна перешкода. І от що цікаво, простежити. Це зв'язок між простою дією, де ти лишив самокат, і безпекою навігації для незрячих. Люди, які орієнтуються на дотик за допомогою собаки, вони покладаються на передбачуваність середовища. Стіни, бордюри – це їхні орієнтири, їхні берегові лінії. Самокат, припаркований правильно, біля стіни, він стає частиною цієї лінії, передбачуваною. А кинутий посеред дороги – це раптовий, непередбачуваний об'єкт. Він ламає цю схему, може дезорієнтувати, призвести до падіння. Це проста фізика простору, але вона має величезне значення.
Гаразд, з паркуванням зрозуміло. Це про статичну небезпеку. Але ж самокати ще й їздять. Другий блок порад – про рух. Де і як. Головна думка з матеріалів – якщо є можливість, уникайте тротуарів. Пріоритет велодоріжки або, якщо це дозволено і безпечно, край проїжджої частини.
Ну, логіка тут зрозуміла.
Тротуар – це простір пішоходів. Перш за все. А самокати, як ми вже казали, вони ж майже безшумні. Їхня поява на тротуарі, особливо швидка, може бути, ну, просто лякаючою. Для будь-кого. А для людини, яка не бачить і покладається на слух, тим більше. В багатьох країнах, як от згадують Польщу, Австралію, там їзда тротуарами або дуже обмежена, або й заборонена. Саме з міркувань безпеки. Це намагання розвести потоки.
Але ж буває, що велодоріжки немає, а на дорогу виїжджати страшно або не можна. Що тоді?
В таких випадках, якщо вже доводиться їхати тротуаром, джерела наполягають швидкість до мінімуму. Рекомендують десь п'ять-десять кілометрів в годину, тобто швидкість швидкої ходи, ну, може, повільного бігу. І це надзвичайно важливо. По-перше, це дає пішоходам більше часу зреагувати, особливо тим, хто реагує повільніше або має обмеження зору чи слуху. По-друге, повільна швидкість – це менший ризик серйозних травм при зіткненні. Це очевидно. І третє – це менше стресу. Уявіть, одне діло, коли повз вас хтось повільно проїжджає, інше, коли проноситься на двадцять кілометрів в годину. Людина з порушенням зору, почувши звук самоката здалеку, що наближається повільно, вона має шанс зорієнтуватися, зрозуміти траєкторію.
Логічно. Тобто, якщо вже на тротуарі, то з повагою. Це підводить до третьої поради – уважність і комунікація. Радять завжди дивитися вперед, звертати увагу на всіх пішоходів, але особливо пильно на тих, хто йде з білою тростиною чи собакою-поводирем. Їм завжди перевага і достатньо простору.
І тут ключове попередження. Якщо наближаєтеся до пішохода, особливо ззаду, треба попередити. Дзвінок або голос. Але дуже важливо зробити це завчасно, з комфортної дистанції, а не в останню мить, знаєте, прямо над вухом. Бо це може налякати, дезорієнтувати, раптовий гучний звук людина може сахнутися, змінити напрямок непередбачувано.
Ну і, звісно, жодних різких маневрів. Обганяти впритул теж погана ідея. Людина ж, яка не бачить, покладається на стабільність оточення. Несподівані рухи поруч – це дуже дезорієнтує.
Так, це знову про передбачуваність, про яку ми говорили в контексті паркування. Для людей з порушеннями зору, які орієнтуються за звуками, тактильними сигналами, ваша передбачуваність як водія – це їхній спокій і безпека. Завчасно поданий сигнал чи дзвінок, чи спокійне «дозвольте проїхати» – це інформація. Ага, позаду щось їде, ось з такою швидкістю, з такого боку. Це дає можливість зреагувати адекватно, зупинитися, притиснутися до краю. Це проста комунікація, яка рятує від стресу, паніки, а може й від падіння.
І нарешті четвертий блок – це такі загальні правила безпеки, важливі не лише для взаємодії з незрячими, а й взагалі.
Джерела нагадують: шолом, тверезість за кермом самоката, дотримання місцевих правил, швидкість, зони для їзди, світловідбивачі чи ліхтарі в темряві. Ну, базові речі.
Якщо подивитися на це ширше, дотримання цих, здавалося б, основ, воно має більший ефект, ніж просто особиста безпека. Як кажуть матеріали, це створює більш впорядкований, передбачуваний рух на вулицях, менше хаосу. А в такому середовищі всім безпечніше. Особливо людям з порушеннями зору. Коли рух прогнозований, коли учасники дотримуються правил, незрячій людині легше аналізувати звукову картину, орієнтуватися, передбачати небезпеки. Тобто відповідальна поведінка одного створює безпечніше середовище для всіх.
Отже, якщо спробувати це все підсумувати, виходить, головне – це емпатія і відповідальність. Просто зупинитися на мить, подумати, а як мої дії, де я лишив самокат, як швидко їду чи попереджаю, впливають на інших. Особливо на тих, хто сприймає світ інакше. Для кого місто і так сповнене бар'єрів, які ми часто не помічаємо.
Абсолютно вірно. Електросамокати – це вже частина міського пейзажу. Це факт. І вони можуть бути чудовим інструментом мобільності, безперечно, але їх інтеграція має бути, ну, продуманою, враховувати інтереси всіх. Як слушно зауважено в матеріалах, люди з порушеннями зору і так стикаються з купою перешкод. Неправильно запарковані авто, неякісна тактильна плитка, відсутність звукових сигналів на світлофорах, список довгий. Наше завдання хоча б не створювати нових штучних бар'єрів. Самокатами, якби кожен користувач взяв до уваги ці прості, але такі важливі поради, міста стали б значно доступнішими, безпечнішими, комфортнішими. Для всіх. І це ж не про якісь надмірні обмеження. Це про елементарну взаємоповагу, про відповідальне ставлення до спільного простору.
Справді, уважність, свідоме паркування, відповідальна швидкість, завчасне попередження – ось, здається, ключі до того, щоб зручні технології не ставали небезпекою, щоб вони співіснували з потребами всіх. Прості дії, але разом вони дають великий ефект.
І наостанок, можливо, така думка для роздумів. Вона випливає з усього, що ми обговорили. Ми багато говорили про особисту відповідальність кожного користувача. Але чи цього достатньо? Яку роль тут має відігравати, скажімо, міська влада через регулювання, інфраструктуру, контроль? А самі компанії, що дають самокати в оренду? Можливо, через якісь технологічні рішення, обмеження швидкості в певних зонах, кращий контроль паркування, навчання користувачів. Як зробити так, щоб технології служили дійсно всім, не створюючи нових бар'єрів, а в ідеалі допомагаючи долати існуючі? Це питання, воно, напевно, залишається відкритим.